Земля і зорана, і кулями засіяна, гей, гей, і кулями засіяна, гей, білим тілом зволочена, гей, гей, білим тілом зволочена, і кров'ю сполощена, гей, гей, і кров'ю сполощена, гей, лежить козак на купині, гей, гей, лежить козак на купині, китайкою личко вкрите, гей, гей, китайкою личко вкрите, гей, а нікому задзвонити, гей, гей, а нікому задзвонити, ще й свічечку запалити, гей, гей, ще й свічечку запалити, гей. Давно те діялось. Не допоможе ніхто, ні дров не нарубає, ні тин не підправить. Вибралася Ганна якось навесні орати на поле своє. Тяжко Ганні орати. Воли не слухаються, плуг в землю не лізе, тільки дряпає трошечки, там щось так. Промучилася Ганна до ночі і вклалася з Явдошкою на возі спати. І такий сон тяжкий наліг, що ніби так як в воду впала. Заснула, нічого не бачила. Над ранок прокидається. Що за дивина? Все поле зоране, засіяне, заскороджене. А хто то зробив, нікого немає. Походила Ганна поза кущі, позаглядала, нема нікого. Приїхала додому, а через ніч і вдома дива стали творитися. Так ніби господар в хаті з'явився. І хтось і дрова нарубав, і тин підправив, і криничку викопав. Пробувала Ганна підслідити, хто то вночі до неї приходить. Але тільки ніч наставала, зразу засинала, як, як де була, навстоячки, навсидячки, засинала і не бачила, хто то ходить. Додумалася Ганна, пішла до ворожки. Та її послухала, каже: ой, донечко, це щось таке до тебе ходить, що я навіть... От що зробив. Затисни в руці великодню крашанку. Так, весь в чорному, шаровари чорні, сорочка чорна, жупан, шапка, кінь чорний, тільки лице біліє і очі горять. Припнув козак коня до списа, жупана скинув, сорочку рукава закатав і до роботи взявся. І так гарно працює, сокира в руках аж виспівує. Замилувалась Ганна до ранку, милувалася на того козака, а над ранок скочив козак в сідло, кінь копитом забив і гей, з двору поїхав, тільки чути його.
Стала Ганна тепер за козаком кожну ніч підглядати. Там день сяк так перебуде, поспить і чекає, скоріше б та ніч настала, щоб побачити його. І такий він їй милий та добрий зробився, вже вона й тільки про нього й думає. А якось козак лагодив ясла в хліві. А Ганна подоїла корову, аж а молоко кисле, скисле геть зовсім. Що то за знак такий? Знову побігла до ворожки. Та її вислухала, каже, донечко, це недобрий знак, це якась нечиста сила до тебе ходить. Палає, не пускає. Козак тоді по дворі глянув, Ганну побачив, за дошкою заховалася. Отак, Ганна, ти мені за добро моє платиш, смерті моєї хочеш. Ні, козаче, не хочу твоєї смерті, хочу тільки дізнатися, хто ти, що ти, що до мене приходиш, чи не буде якої біди від тебе. Ти, козаче, полюбила тебе всім серцем, та, видно, не будемо ми разом. Стерла Ганна хреста, козак з двору поїхав, більше козак до Ганни не приходив. Минуло літо, настала осінь. І раптом задимілося, загорілося село з усіх боків, татари наскочили, по селу женуться, не встигли козаки за шаблі похапатися, вже порубані, постріляні лежать, а татари людей хапають арканами, в'яжуть, тягнуть. Ганна в чому була, вхопила Явдошку на руки і побігла до річки, перебрела там через воду, зайшла в очерет, знайшла острівець, там заховалася, там ще люди підійшли, ще, ще, а татари вже ближче по берегу ходять, алалакають. А Явдошка маленька була, щось їй страшно чи холодно стало, вона й заплакала. Як Ганна не втішала дочку, як не чукикала, та плаче і плаче. Тоді Ганна розірвала намисто своє дорогоцінне і давай по одній намистинці в воду кидати. Який татарин зі сну схопиться за шаблю, тут же лежить порубаний, кров'ю підпливає. Майже всіх татар-нападників поклав козак, а тут і сонце сходить. Подивився козак на Ганну, шапку поправив, всміхнувся і на татар кинувся. Закрутив, завертів кром себе, всіх порубав посік, а мурзу їхнього на списа підняв. Зійшло сонце, світить, Ганна очі затулила, бачити не хоче, як її милий горіти буде. Коли чує, радіють люди, сміються, дивиться Ганна. Стоїть перед нею її козак, весь постріляний, порубаний, шапка стрілою пробита, сонце на нього світить і нічого поганого йому немає. Бачиш, Ганна, каже козак, видно, простився мені гріх мій тяжкий, пропало страшне закляття, бо хто серця свого за інших не жаліє, крові своєї не шкодує, за правду грудьми стоїть, вітчизну боронить і за гроші не продається. Того чари не беруть, шабля не тне і кулі від нього відскакують. Дякую.
Добра можу людям зробити, скільки за всю за все життя не можу зробити. І копай, деяке прикметне місце, точно там Андрей є. Люди вже знають, кому треба криницю викопати, чи що, то звуть. Знаєш, Андрей, ось під цією грушею мій дід був казанок із золотом закопав, тільки глибоченько. І той довбез, а хазяїн ходить, дивиться, як вже до води докопався, каже, ой, слухай, я забув, це в іншому місці мій дід закопав. Той зітхне, тільки лопату забере та й піде. А якось копав Андрей в грековому лісі під дубом, і знов нічого немає. Коли це раптом виїжджає із лісу на чорному коні панок. А кром панка гроші золоті в'ються, як сніг, як хуртовина. Діамантами пан прикрашений, шабля золота коло боку, тільки очі у пана, як темні чорні провалля, і на дні вогник червоний горить. Що, Андрею, знайшов щось, чи знов черепки попались? Мовчить Андрей, що тут скажеш? Нічого немає, землю носаком колупає. А хочеш, каже пан, скажу, де скарб лежить? Хочу, чом не хочу, паночку? Хочу, каже Андрей. Тільки така умова, каже пан. Знайдеш скарб, полови, тут же його продай. Половина грошей твоя, а половина моя. Тільки за своїми грошима я прийду не сьогодні, не завтра, ти не будеш знати коли, але щоб мої гроші лежали наготові. Згоден? Ніби такого нічого страшного. Згоден, каже Андрей. Так от, каже панок, під Охматовим є дві могили. Одна козацька, друга яничарська. На козацькій калина росте, на яничарській осика. Тепер і ти будеш вічно цьому золоту служити, як я служив. Засміявся пан і пропав. А Андрей став те прокляте золото з хати викидати, та куди воно приросло до, до рук, приростає живим м'ясом, не відривається. Тоді Андрей взяв цілого мішка, думав викинути, а мішок йому до спини і приріс. Зігнув його до землі, не годен по світі ходити мішка, то ножем різати, бо згубив ще давно, коли копав, обіцяв нову купити. Трошки легше стало мішка тягати. Знову до діда прибіг, а дід і каже, сьогодні вночі приходь на те саме місце, де, де ти скарб знайшов. Нечистий прийде, прийде за твою душу битися, а ти не піддавайся, бо знаєш, що ти роду козацького, і я тобі допоможу. Прибіг Андрей опівночі на ту могилу, коли це з лісу панок виїжджає на коні чорному, діамантами прикрашеному, а крім нього золото, як, як хуртовина, як сніг в'ється. Що ти, Андрею, наробив, каже пан, хіба вартий то, навіщо ти вибачився, хіба вартий той заступ хоч одної золотої монети? Диви, яке багатство в руках маєш. Диви, служи цьому золоту, як я служив. Та не буду я йому служити, каже Андрей. Я тебе присилую, каже пан, а сила в мене незліченна. Заржав кінь, копитом вдарив, і з могили яничарської військо яничарське встало. Під бунчуками, з ятаганами, списами наміряється. Андрей оглянувся, а коло нього дід старий стоїть з лірою. Пу-пу, козак з лугу, за ним козацьке військо встало, як мак цвіте. Ану, панове козаки, пишем Андрея охоту до нашого коша.